Куди ти пропав останнім часом?
Я нікуди не пропав, я працюю.
Тебе немає в соціальних мережах.
А бо вони втратили сенс. Зараз трошки інше життя. Просто викладати своє життя – це недоречно. Я взагалі не відволікаюся.
Цими днями українців приголомшила новина про розлучення однієї з найміцніших пар шоу-бізнесу Дмитра Комарова та Олександри Кучеренко. Хоч вони самі досі не коментують стосунки, однак у мережі вже з'явився документ, який свідчить про те, що вони більше не разом.
Сестры. Я очень скрытный человек, я всегда держу личную жизнь в тайне, и именно так наша история с Сашей длилась очень долго.
Сам Дмитро Комаров уникав публічності. У програмі «Сніданок з один плюс один» чоловік заявив, що працював.
У мене так багато роботи в Україні, що я забув, що таке соцмережі. І ви кажете, куди пропав. Я знімаю, знімаю щодня, щотижня. В принципі, моя експедиція не зупиняється, і зараз вона продовжується.
Про особисте життя Дмитро був небагатослівним, однак Олександра Кучеренко опублікувала світлини та відео з Парижа. Жінка з'явилася без обручки, а відео підписала «Залізна леді насправді тендітна». Це про ту, що триста двадцять чотири метри зростом. Має на увазі Ейфелеву вежу. Дівчина знялася у декількох фотосесіях у Франції. Чи переїхала вона жити за кордон, поки невідомо. Однак зазначу, що вже після повномасштабного вторгнення Олександра не опублікувала жодної світлини разом з Дмитром. Ведучий «Світу на виворіт» Дмитро познайомився зі своєю дружиною на конкурсі «Міс Україна Всесвіт», де Олександра здобула цей титул. Комаров неодноразово зазначав, що він сидів в журі і правильно обирав. Також Саша запам'яталася тим, що не змогла відповісти, хто був прем'єр-міністром України на той час.
Столица Грузии.
Ты думаешь, я не знала Гройсмана и теперь столицу не назову, да?
Ну, просто тебя запомнили на конкурсе «Мисс Украина», потому что ты тогда не назвала Гройсмана.
Кто же сейчас является премьер-министром Украины?
Вот, поэтому Тбилиси.
Тбилиси, Тбилиси.
Згодом Олександра Кучеренко з'являється разом з Дмитром Комаровим у проєкті «Танці з зірками». Уже там у них пробігла справжня іскра. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого вони офіційно узаконили свої стосунки. Вінчання Комарова та Олександри Кучеренко відбулося в православному храмі Єрусалима, а медовий місяць молодята провели на Мальдівах. В одному з інтерв'ю Олександра говорила, що домогтися її прихильності хотіли багато чоловіків, проте вона їм відмовляла. За словами дівчини, її часто кликали на каву, але такий підкат їй не подобається. А ось Комаров був зовсім іншим. Пара перебувала у шлюбі понад п'ять років. Вони справді були прикладом для багатьох, оскільки найчастіше з любов'ю відгукувалися одне про одного.
З Цикл «Світ на виворіт. Пошуки сили е, українців». М- Мені з усього світу летять смски вже три роки. Це, е, як правило, слова ж, е, про те, що люди в захваті. Вони пишаються українцями, бо Росія більше в двадцять вісім разів. Ми не просто тримаємося, ми продовжуємо повноцінне життя. І наша програма про повноцінне життя, яке неодмінно триває під час повномасштабної війни.
Як бачите, у новому інтерв'ю Дмитро Комаров доволі суворо відповідає на запитання журналістів, які поцікавилися, куди він зник і що в нього відбувається. Журналісти Т С Н намагалися дізнатися у прес-служби знаменитостей подробиці їхнього особистого життя, але вони відмовилися говорити про це, тож журналісти звернулися до оточення ведучого, аби все-таки підтвердити або спростувати їхнє розлучення. Людина, яка не хотіла називати своє ім'я, сказала, що ще влітку в Комарова і Кучеренко все було добре, чесно кажучи, ми всі шоковані цією новиною, тому що ще влітку в них все було добре. Насправді, якщо це дійсно так, то це дуже сумно. Кучеренко з Комаровим прожили шість років, у пари дітей не було. Різниця у віці п'ятнадцять років.
Вообще нет ощущения, что такая разница большая в возрасте. Я на самом деле никогда <laughs> так близко не общался с такими девушками, которые настолько меня младше. То есть м, э, я чувствую себя с равным человеком по уму, по вот нашему уровню. Мы абсолютно понимаем друг друга во всем, и нам всегда интересно, нам не бывает скучно. Это было еще, когда Сашке даже восемнадцать было.
Позов на розлучення подав сам Дмитро Комаров першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вже дев'ятнадцятого числа рішення набрало законної сили.
Поточного місяця.
В цьому ж місяці Дмитро почав створювати TikTok аккаунт, а також анонсувати вихід свого шоу «Світ на виворіт. Україна». сорокаоднорічний Дмитро Комаров розпочинає новий сезон свого шоу у дві тисячі двадцять п'ятому році з Одеської області.
І це життя іде і в прифронтових містах, які ми обов'язково покажемо, uh-huh. і близько нуля, і в тому числі в Карпатах. Ми будемо і в печерах. І ось перший випуск присвячений острову Зміїний.
Острову Зміїному.
Дмитро стверджує, острів Зміїний став символом сили українців з першого дня повномасштабної війни, місце, з якого у відповідь на погрозу знищення прозвучала фраза, яку знає кожен. Як сьогодні живуть та працюють захисники Зміїною там, де в будь-якій ситуації ти сам на сам зі стихією і можеш розраховувати тільки на власні сили.
Світ на виворіт завжди, це наша особливість. Ми знімаємо там, де дуже важко чи неможливо. От хочеться кожному сказати, що ми маємо цінувати те, що маємо, і той, хто жаліється на свою роботу, що вона чимось важка, просто не був з прикордонниками українськими на Зміїному.
Задля пошуку сили українців разом з оператором Олександром Дмитрієвим Комаров проїхав майже всю Україну. Ми поподорожуємо з півдня на північ, зі сходу на схід. Будемо шукати силу на землі й під неї, у повітрі і на воді. Цей сезон додасть вам оптимізму і неодноразово здивує.
Подорожуючи Україною, Не, безперервно. Що сила в наших людях. Я знаходжу нових людей, знайомлюсь з ними, спілкуюсь з ними і розумію, що моє джерело натхнення – це спілкування з українцями.
Отож будемо спостерігати за проєктом «Світ на виворіт» і Дмитру Комарову побажаємо знайти справжнє кохання. Так само бажаю цього і Олександрі Кучеренко.
Глядачам хочеться сказати, не втрачайте сили, все неодмінно буде добре. Треба в це вірити. Віра дає сили.
Також цього року Дмитро вже дозрів до Тік-Току. Його перше відеозвернення побачили сотні тисяч глядачів і понад півмільйона користувачів підписалися. Хочу також відзначити добре володіння української мови, адже до цього Дмитро багато записував випусків російською мовою і, звичайно, багато коментарів, як же росіяни плачуть, що він перейшов на свою рідну мову. Українським ще понятніше слушать його. Чого тут так багато росіянців, пишуть українці. Він завжди казав, що українці це нормально, що після таких жахливих подій він хоче говорити своєю мовою.
Ми проїхали тисячі кілометрів. Я вибачаюсь, ти мені зараз трошки заважаєш. Що це?
Вибач, я ж казала, що треба відео підписати для TikTok.
Для Тіктоку? Для Тіктоку? Я, вибачте, шановне Тікток ком'юніті, я навіть не очікував, що ви така сила і міць, що можна за два-три дні зібрати майже, майже півмільйона підписників. Це круто. Стільки охоплень, мільйони переглядів. Тому тепер я буду розуміти, що таке Тікток. І час від часу ми будемо шукати з колегами можливість вам щось записати цікавеньке. А коли, от зараз вигадав, буде перший мільйон е, підписників, зробимо щось цікавеньке. А далі, вибачте, працюю над новим випуском.